Смачна печінкова страва з магією. шістсот п'ятдесят грам курячої печінки промиваю, чищу і викладаю на паперовий рушник. Не забуваю про Анрі, бо якщо йому не дати, страва не вийде. Печінку гарно просушую рушником і викладаю на дощечку. Відправляю в морозилку приблизно на годинку, щоб наша печінка підмерзла і її було зручно нарізати. Нарізаю кубиком по пів сантиметра, відправляю в зручну ємність, додаю дрібно нарізану цибульку, шістдесят грам кукурудзяного борошна, два яйця, мускатний горіх, сіль та чорний молотий перець за смаком. Все гарно перемішую, на пательню трошки вершкового масла для аромата, викладаю оладки, обсмажую три-чотири хвилинки під кришкою з кожної сторони. Друзі, це дуже проста страва. Всім смачного і будьте здорові!